Зручна і звична пластикова упаковка має один глобальний недолік: вона вкрай повільно розкладається, засмічуючи навколишнє середовище. Одним з варіантів рішення стала їстівна упаковка. Їстівну чашку для кави запропонував бельгійський дизайнер. Незвичайна їстівна упаковка Вікі Целс. Їстівні ємності для продуктів, створені в Гарварді, побачили світ під брендом Вікі Целс. Вчений Девід Едвардс розробив спеціальну упаковку, яку можна з'їдати разом з продуктами харчування. Так дослідник вирішив допомогти світу у вирішенні проблеми утилізації пластикових відходів. Їстівна упаковка Вікі Целс зовсім не схожа на традиційну Вікі Целс є тонкими харчовими мембранами і зроблені з біорозкладених полімерів з харчовими добавками. Контейнери можуть утримувати в собі тверді і рідкі речовини завдяки високому дифузному опору воді. Вченим вдалося домогтися того, щоб Вікі Целс досить довго залишалася в стабільному стані, створені мембрани зі смаком апельсина. Експерти також розробили томатну упаковку для супу гаспачо і мембрану для вина з виноградним смаком. Експерименти з їстівною упаковкою ведуться вже давно. Девід Едвардс сподівається незабаром побачити свій винахід на магазинних полицях. Хоча, наскільки покупцям і виробникам продуктів харчування новинка буде вигідна у фінансовому плані, поки ще невідомо. Склянки Джеловаре з агар-агару. Желейні склянки Джеловаре розробила дизайнер студії TYVST World. Колір їм надають харчові барвники, смак, ароматизатори. Такі склянки цілком можуть їсти навіть вегетаріанці. Тваринний желатин в них замінений рослинним агар-агаром. Якщо ж ви за звичкою вирішите викинути тару, нею із задоволенням пообідають мікроорганізми, не залишивши і сліду від делікатесу. Склянки Джеловаре з желе. Їстівні ложки Edible Spoon. Їстівну ложку готують з кукурудзяного борошна, яєць, спецій, цукру. Одним словом, її склад не відрізняється від традиційної випічки. Виробники пропонують три смаку: пряний, солодкий і нейтральний. За їх твердженням, такою ложкою можна їсти не тільки суп, але і каші. Їстівні ложки непогано виглядають. Редакція сайту Юзнаївсерю вважає, що пластиковий одноразовий посуд ще довгий час не зникне з ужитку, незважаючи на досягнення науки і розвиток технологій.